Лічимо шию, да?
Свої, те, що йде, знаєте, у потоці, що, що робити можна.
Угу. Да, да.
Самомасаж. Самомасаж – це розтерти, так, розтерти, це потерти, потерти, пощипати себе, так, пощипати.
Угу. Угу.
А ще зробити отаку, отаку штуку і потерти отак, ну, переплести пальці, потерти, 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 пос...
Угу.
отак от постискати. Угу. Розумієте, що я роблю? Щипаю себе оцею, ага, тильною стороною.
А, отак? Ага.
Ага, чуваєте, як воно можна? Ага. І тепер знайти оці точки, які тут є, е, ну, перший хребет.
Ну да.
Да, атлант – це місце з'єднання черепа з хребтом. Його, тут такі кісточки є, кісточки і ямочки.
Угу.
Там це, це, а, і в цій, в цій зоні при натискуванні, натисканні великими пальцями ви знайдете такі точки, і у вас буде відчуття, що ви попали на синець. Ну, от, от я отут знайшла у себе, отут прям як синець.
А, ну да, бо больно, больновато.
І оце за часовою стрілочкою вісім разів.
Ой. Ой, так воно якраз іменно в ту точку, куди болить.
Якщо ви десь знайшли на себе на тілі точку, і ви натиснули і вам боляче, це треба розминати. Розминати. Так, сідайте з нами, ми ж ділюся. Розминати, розминати в одну сторону, в іншу.